Пам'ять про історичне минуле. В Івано-Франківську відбувся книжковий фестиваль під назвою «Сторінками української книги». Захід організований до сто десятої річниці зі створення Легіону українських січових стрільців. Книжкову продукцію представили чотири місцевих видавництва, а Державний архів області на фестивалі представив документи про боротьбу за незалежність держави.
Ця тема є актуальна, і як я сказав, що утворення Легіону Січових Стрільців і сьогоднішній листопадовий чин є боротьба за незалежність України, яка і продовжується по сьогоднішній день з одним і тим самим ворогом, який був і тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, і в двадцять першому, і продовжується по сьогоднішній день.
Фестиваль відвідала пані Ірина. Каже, шукає захопливу книгу для доньки.
Тільки прийшла, ознайомлююся, шукаю для дитини якусь книжку почитати наразі. Теж мене зацікавила така історія України для наймолодших, бо дочка дуже, дуже їй подобається історія і цікавиться, і наразі ознайомлююся, що є.
Історією України цікавиться і десятирічна Іванна.
Мене найбільше цікавить якісь такі історії про давнину України, мені більше це подобається.
Заступниця голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Людмила Сірко впевнена, нині дуже важливо розвивати та підтримувати книговидавництва.
І особливо в час війни, тому що ми бачимо по Україні біля тисячі бібліотек зазнали зруйнувань, а двісті п'ятдесят повністю зруйновані. І сьогодні, завдячуючи нашій регіональній обласній програмі підтримки видавництва, де передбачено півтора мільйона гривень, якраз ми змогли забезпечити видавництво тих, насамперед, книг, які користуються популярністю, а ще більше вони говорять про історію.
В рамках регіональної цільової програми підтримки книговидання у дві тисячі двадцять четвертому році було надруковано та закуплено майже чотири тисячі п'ятсот книг. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».